Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній бізнес-партнер президента Володимира Зеленського по студії «Квартал 95» Борис Шефір зізнався, що любить російську культуру, прирівняв Євросоюз до СРСР та виступив за дружбу з Російською Федерацією. В інтерв'ю Радіо Свобода 64-річний Борис Шефір розповів, що виїхав з України та не планує повертатися до кінця війни. Співпрацю із «Кварталом» через це йому довелося припинити. Також прокоментував, що з Зеленським вже 2 роки не спілкується, його дзвінки туди залишаються без відповіді, а сам президент робить трохи не те, що мені подобається. Ну от ви бачите, я розмовляю російською, я люблю російську мову, російську культуру. Я не можу дивитися, як руйнують пам'ятники Пушкіну в країні. Для мене це дурість. Якби я був поруч із Зеленським, я сказав би: давай це діло згортати і давай дружити. Але там зовсім інші установки, сказав Шефір. Це було прекрасно, звісно, потрібно дружити знову. Взагалі потрібно дружити з усіма, і з Росією в тому числі. Путін не вічний, він здохне і прийдуть нормальні люди. Ну, по ідеї, ми ж усе життя жили разом. Ну я принаймні. Я все життя прожив в Радянському Союзі, і ми прекрасно уживалися. Я сподіваюся, що в нас з Росією будуть прекрасні відносини, як тільки вони підлікуються від свого божевілля. Ми повинні обов'язково прийти і сказати: ні-ні, потрібно дружити, додав екс-партнер президента. Борис зазначив, що те, що зараз робиться в Росії, йому категорично не подобається, але культура російська, письменники, композитори подобаються. На заяву Бориса Шефіра відреагував його брат Сергій, якого нещодавно звільнили з посади першого помічника президента Зеленського. Я категорично не згоден з позицією, яку заявив мій брат в інтерв'ю вашому виданню. Росія – країна-агресор і терорист, яка розв'язала війну проти нашої країни. Росія і персонально Путін повинен понести відповідальність за злочини, скоєні проти українців, прокоментував Сергій Шефір.